Що дешевше, мобільний чи домашній інтернет? Українці сьогодні мають один із найдешевших інтернетів у світі. Але коли питання постає, що вигідніше, мобільний чи домашній, все залежить від потреб користувача. Середня вартість фіксованого домашнього інтернету близько 220-270 гривень на місяць за швидкість до 100 мегабіт на секунду. Це безлімітне підключення, яке підходить для родин або роботи вдома. Мобільний інтернет обійдеться приблизно в 200-250 гривень на місяць за пакети з 10-20 гігабайт даних. Ціна за 1 гігабайт близько 8 гривень, що робить Україну однією із найвигідніших країн за вартістю мобільного зв'язку. Якщо користуєтесь інтернетом переважно з телефона, дивитесь відео чи час від часу користуєтесь месенджерами, мобільний інтернет дешевший. Якщо вдома постійно працюють ноутбуки, телевізор, ігрові приставки чи кілька користувачів, домашній інтернет вигідніше, адже немає обмеження за трафіком. Напишіть нам, ви більше користуєтесь мобільним чи домашнім інтернетом? І чому?